Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс для того, щоб далі качати Лілі до 1000 кубків. І якщо чесно, я би для початку позабирав бонуси. У мене їх тут небагато, але Джей Йонг скоро буде моїм. Но це ще не саме головне. Саме головне те, що після Джей Йонга я буду викачувати кейс. 5500 кредитів. Ультра легендарний бравлер. Я, якщо чесно, вражений максимально. Його можна зараз відкрити за 1000 гемів. Ну, <laughs> все капець як багато, і в мене стільки нема. Тому поки що качать ми її не будемо. Але це не саме головне. Саме головне те, що у мене є Брок, в якого, ну, як ви бачите, ніколи не хватає кубків. Ніколи просто їх не вистачає. Абсолютно ніколи. І мапа, в принципі, нормальна. Може, ми попробуємо? Чисто одну каточку. Якщо ми беремо топ якийсь, якщо я лутаю кубки, то я довольний мега. І далі я тупо сижу, качаю Лілі до 800 кубків. Щас на ній 700, до 800 буду її качати. Щас попробуємо. На Брокові давно не грав. Там у нас гром. А, ні, це Сквік. Там Лілі. Давай отако. І все, я свалюю. Мені би просто свалити кудись. А куди мені свалити, якщо чесно? Тут всі такі, ну, ближніки доволі. Якщо чесно, доволі складно. Так, вони всі тімляться. Давай я теж типа тім, типа я друг. Ну і маючи три банки, тусуватися я ні з ким не буду. Я буду сидіти і ждати. Тому що <laughs> йти лутати топ-8 я на ньому абсолютно не хочу. Просто ніяк. І поки тут нікого немає, я, напевно, сюди сховаюся, щоб бути ближчим до центра. Так, топ-7, уже ближче. У мене ні ульти, нічого. Я ні по ком не попав, нічого не зміг зробити. Нападати, напевно, не буду я на матраса, я з ним вроді тімився. Він ще й без банок. Йому, скоріш за все, габела буде. Опа, ще одного матраса вбили. А я не знаю, з яким я тімився, з цим чи не з цим. Мабуть, з цим же ж. Топ-6 уже. Ну, ще погано. Ще мені кубки зніме. Ще я битись не хочу. Бо я щас піду, на мене заагряться. Опа, топ-5. Топ-5 уже лучечко, підійдемо. Потімимося зі Сту. Я з ним вроді в кентах. Ага. Є! Я його вбив, я встиг убити топ-4, да? Да, я його бистріше вбив, боже. <laughs> Ще 40 кубків. Блін, ну якщо так поперло, то моя давай ще разочок. Все може бути. А може бути не дуже. Давай попробуємо. <laughs> 40 кубків всього на все. 4 перемоги по топ-1. Ну їй ж нереально взяти 4 перемоги. Там шарф, ну що я йому зроблю? Ну я ж йому нічого не зроблю. Все, що я можу піти, це забрати оцю банку. Там у нас ще чорт пойми хто. Міплі, який мене чисто закрив. Поки він мене закрив, я отут тако роблю. Він мене, якщо чесно, врятував тим, що він мене закрив. У мене опять три банки, і з цими трьома банками я буду сидіти і ждати. Там Джей Йонг. Кстати, ну непогано він дамаже, чуєш? Він там ще якусь штуку накинув. Я не знаю, що вона робить, хіле його. Він, коротше, жирний якийсь пацан, як на мене. Як на мене, він крутий перець. Я не знаю, як мені пробувати качатись далі. Топ-9 це вообще погано. У нього якісь тут бонуси з швидкості, це якийсь, типа, прикол. Я поки що почилю. Просто поотбиваюсь від усіх. Хай там крутяться, вертяться. Я тут буду на чилі. Давай там провіримо. Вроді нікого нема. Ну і все, і я буду тут сидіти. Топ-8 мені вообще не катить. Мені треба щось пожорстче. Хоча б топ-4.
Просто, бо за топ-5 я нічого не получу. А за топ-4, 3 там уже можна кайфово лутати. Прикинь, Сту мене взяв, обманув. Я йому показую тім, братуха, там всі діла. Він на мене напав. Ну і пішов він в дупу, цей пацан. І за того, що він напав, він програв. Так, топ-8. У нас все набагато гірше стає. З кожною секундою. Джей Йонг тут так і тусить. Мені це дуже не подобається. Він тут в кущах. Давай отако. Угу. Воще не повезло. І мені треба буде йти тупо до нього. І він мене просто з'їв, у нас топ-8, і я слив все, що заробив, у нього ще якийсь. Ох. Да я, короче, не то, що слив все, що заробив, я слив більше, чим заробив. Все, ми Брока не трогаємо, я його буду качати чисто з кимось в тімі, в пачці, з якимось ближником, щоб у мене хоч були якісь шанси, тому що соло його викачувати, це Unreal, я не знаю. Так, повертаємося до Лілі, у мене 710 кубків, я хочу зробити з неї 800. Це реально дуже багато. Тако за разок 100 кубасів вальнути, ну, побачимо, попробуємо. В планах одне, на ділі друге, як обично. Тара уже мене задовбує, все понятно з нею. Гуляй. Так, вона реально мене задовбує. Я її щас ульту ще так накачаю. Так, там кейс. Ну і в баню, тут баз. Отако. Цю кейс, щось вона з ума зійшла трошечки. Тара ще за мною там бігає. Ну вона база краще била. Щось у Тари демеджа прям вообще мало. А вона ще гаджета пульнула. В неї ульта вже 100% є. Да, ульта в неї є. Так, свалюємо. Топ-5 мені не катить. База добили! Ой-ой-ой, база! Ха-ха-ха! Туда його! Цього пацика. Ульта в мене є. Гіперка точніше. Ульту ще би підкачати. Давай підійдемо. Котяра, кстати, може начудити. Так, я, якщо що, в кінці гіперкою і ультою зможу трошки пожити. Бо я буду в цьому вимірі такому серйозно. На Шелі нападати — це з ума зійти, чесно кажучи. Кошак сидить, чилить. Ну в нього демеджа капець. І банки, то що в нього 4, в нього насправді їх 8. Це багато. Так, я живу. Отако ми репнули одну. Пішли далі. Отако. Постою тут. Отако. Отако просто топ-1! Ха-ха-ха! Всіх перебив! Всіх убив просто. Ой-ой-ой. Фух, це була потна катка, но ми змогли. Ми змогли її вальнути. Мені прийшлось перебити кожного. Це просто капець. Не знаю, чого кіт на мене не напригнув. Можливо, боявся, но якраз у мене було не фул хп, далі я ж би відхилився і йому було б набагато важче мене вбити. Але й він був не фул хпшний, він, можливо, того й боявся. Ладно, поки пацики там б'ються, всі діла, я б сюди прийшов, тако забрав би тут дві банки, чом би і ні. Там клоун теж шурується.
Ну, клоун, звісно, серйозний. Його Олі трохи б'є, но не сильно. Опа. А я ж нажав гаджет! І в мене тупо топ-9. Обалдеть, я сижу, нажимаю гаджет, у мене Лілі не включається гаджет, і все. Там даже звук був гаджета. Диви, кстати, який скін на матраса обалденний. Просто обалденніший. Ладно, поїхали. Тут купа банок, шарф сюди не піде, бо шарфи чаще всього Лілі трошечки бояться. Бо Лілі насправді, ну така вона, сильненька подружка. І може дати плюху і втікти, якщо що може. Так, в кущах нікого нема. І банок більше нема. А мені треба ульту фармити, треба когось шукати. Ось цей матрас. Обалденно гарно виглядає. Диви, диви. Я так на Брокові не можу. Диви, як він попадає, гамнюк. Ну, у нас уже все одно топ-5. Давай з ним подружимося, з цим шарфом. Попробуємо. Попробуємо, по крайней мірі. А, там матрас Брока так і не вбив. А, ну ще шарф його доб'є. Мені би Брока знести по-хорошому. Ну, а якщо не знести, то трошки позадовбувати його. Все. І у нас з ним, так сказати, дуеліна. Отако ми гіперку його просто переждемо. І чуть-чуть, чуть-чуть не добили. Ну, банок у нього все ж таки було більше. Було би менше, я б, можливо, його добив би, бо в нього, ну, було тупо банально менше хп. Але все одно нічого страшного, топ-2 ми вальнули. Потихеньку, помаленьку, так сказати, кубки йдуть до нас. Ну, ще не супер багато, але все одно. Хоч щось, хоч щось то йде. Так, це я забираю. Тут кошак з ультою. І диви, і втік гамнюк. От гамнюк. Так, там уже теж є люди. Ну, в матраса забрали банку. Він злякався. Всього ще 6. Там у нас Шеллі. І матраса, кстати, з шістю банками виніс кіт, походу. А це серйозно. Да, кіт там воно виніс ще одного матраса. В кота зараз буде дуже багато банок, він буде дуже сильний. А як ти мене так з'їла? Я вообще не очікував, що мене так з'їдять. Ну нічого страшного, нічого страшного. Головне те, що кубки далі збираються. Це вже хорошо. Звісно, не так багато. В цього вообще гіперзарядний Кенджі. Обалдеть. Оце кайф. Так, тут опять так само купа банок. Я би був би не проти їх всі позабирати. І тут ці в центрі теж я не проти позабирати. Макакіч, це вообще прикол. Я одну тільки банку забрав, і одну забрав він. Так, чуть підхилитись би. І все. І все, він мене тупо затикав. Коротше, я щось, ну, не очікував, що буде аж так прям не вести. Бо мені прям тупо в натурі не щастить і все. Це якийсь, блін, прикол. Зараз ми ще з Гавса поїздіваємося трошки. Заберемо у нього все. Хай сидить, танцює.
Диви, увернулась. Ха-ха, обалдеть. Ну нічого, щас я її до когось пригоню, і хтось на ню вийде. На цю мелоді. 90 хп осталось! 90! Це вообще прикол. Так, от за те, що мене обіз'яна тоді переїла, я б її щас би виніс. О, тут купа народу. Отако. Ну і все, у мене 14, а в макаки. <laughs> А в макаки ні чорта нема. Все, давай. Пока. <laughs> Так, банок в центрі купа вообще, може сразу в центр піти? Ну оцю по дорозі я заберу. Та що ближче до мене банка ось ця. Щас її быстренько заберемо, потім в центр, і можливо щось буде хороше. Так, отако біля всіх стою, просто качаю ульту. Отако, бо вмер би. Вмер би, просто вмер би. Хух! Я не знаю, як я від нього втік. Так, тут чили. Ого. <laughs> Бул шарфа з'їв просто. Ну я йому тако добре плюху дав. З ним тімитись нельзя, він лисий. Ну зато гіперку мені нафармив. Уже слава Богу. Щас його приведемо до була. Опа, накормили була. Ще десь є люди. Я не знаю, як була вбивати. Через гіперку, ульту, тільки так, бо в нього вже банок багато. Ага, гріф тут. І він мене все одно з'їдає. 500 хп це йому лишив, жесть. Ну, теж непогано, теж непогано. Кстати, срібло 2, 741 кубок. Ми йдемо до 800, ми йдемо туди просто. Просто наскільки багато банок в цьому центрі, і мені б тупо добігти до нього. Погнали. Блін, Ель Прімо, це вообще прикол. Мене ще й перекинув. Це прикол. І я його вбив, і він мене підпалив, і я помер. Просто так слитись по-тупому ще не було такого в мене. Так, все, я не йду на цю банку, я йду ближче до центра. Ага, там хтось є. Я вообще не знаю, як він там оказався так швидко. Ну ладно. Я чисто банки валю. Я валю центральні банки, мені байдуже. Я всі банки забираю. Я не парюсь ні за що. Опа. Пенні. Там кіт Пейпер убив. Ну, кіт Пейпер легко вбиває. Це, в принципі, easy для нього. У нього теж 5 банок, він сильний капець. Мені краще отам гріфа бити. І Пенні, чим того кота. Бо кіт це серйозно. Кстати, що гріф бабками б'є, що Пенні бабками б'є. Чисто монетками кидає. Ну, Пенні вже нічого, по ідеї, мені не зробить. Да. У неї ульта просто, ну, нічого мені не може зробити в ближньому бою, тому я особо її і не боюсь. Там кошак шістю. Я просто сюди зараз, ну, напригну на нього, почну його бити, я задамажусь, понятне діло, і кіт напригне на нас всіх. Це буде трошечки жирно.
Так, Фенг. Все, ми його теж з'їдаємо. Топ-1. Хорошо. Ми йдемо далі. Ну, 50, навіть не 50, десь 40 ми вже надибали. Ну, 40 це ще мало. 40 це ще дуже мало. Нас цього разу наверху заспавнило. Так, поки вони там б'ються, це значить, на ці банки не скоро хтось прийде. А значить, що я їх заберу бистро. І ці банки забираю, значить, ще бистріше, бо в мене вже їх більше. І ці я теж забираю вообще по кайфу. Опа. Все, а 7 банок маю та й кайфую. А чого ж ти по мені почав бити? Ну його б добив, ну. Що ж ти так тупиш, пацан? Це ж твої конкуренти. Ладно, пішли задовбувати пацанів. Ось, наприклад, Енджело, то я вообще не боюсь. У нього вже не тройна плюха, щоб ходити всіх виносити. Тебе з'їдаю теж. Ну, 11 банок, чувак, це ізічний топ-1. Опа, там хтось є. Макака? А ні, Дінич. Ну, Дінич, кстати, в таких стінах може трохи задовбати. Прям не трохи, а сильно. Того. Пішли тут подивимося, хто тут стоїть. О, Кенджі малесенький. Малесенький Кенджі, долоньки. Малесенький долоньки, Кенджик, винесли ми тебе. Так, Лумі. Чи може Дінича? Ну, Дінич там сам поїде і помре. Хоча чого їм помирати? Блін, ну тут аби я кинув, звісно, ульту, то було би краще. Я би його виніс. А так прийдеться почекати чуть-чуть, поки він там кайфує, балдіє. Я міг би його і без ульти вбивати, ну окей. А, ти ж і заповільнюєш цепками, лол. Короче, провтикав я гіперку, все провтикав, а мене ще з'їсть тут. Вона мене реально з'їсть. Ні, не з'їла, <laughs> слава Богу. Я вообще так по-нубськи зіграв, вона мене чуть не вбила. Вже 760, ще не так багато. І 800, а 800 це вже дуже близько до 1000, дуже близько. Ладно, поїхали. Так, ну я не сильно хочу з кольтом битись, чесно кажучи. Мені би бистріше банки лутанути, чим з кольтом битися, сидіти ні про що. У мене є своя тактика, я її придержуюсь постійно. Так, давай підхилимося. Нормально. Все, це ми забираємо. Що ми вольта позадовбуємо чуть-чуть. Поки він не сильно хоче по мені стріляти, бо він хілитись хотів. Цього ми добиваємо. Вольт сильненький пацан. Там в кольта теж 5, чуєш. А кольта почти вбили. По ньому Пейпер вальнуло. Ну, ми і Пейпер з'їли. Ой-ой-ой, ні, по 1000, блін, плюха, ну його в баню. 12 плюх, та й мене нема. <laughs> Так, ну нас троє, получається. Вольт, Кольт і я. Ну, треба їх звести тепер. А де ж ти? Ага. Ну все.
Щас вони між собою поб'ються там трошки. Отако зробити. Забайтив. І все. Тим, що нажав, типу, ульту, я його забайтив пригнути. Фух, хорошо. 772. Так що вообще ерунда. Блін, тут в мене аж три банки, а в центрі я не подивився сіки. Я можу тут дві забрати быстро. Жалко, що в мене нема прискорення в кущах. Ну тут просто така мапа, що кущів небагато, того я й. Угу. Я тут трохи в дупі. Не дають мені в центр сходити. І не дали мені банок. І в центрі вже банок нема. Оцей раз прям не повезло. Цей раз я прям такий слабенький перець. На ти плюху. Подумай над поведінкою, пацан. Обалдіть, як я його вбив, я не знаю, Діни, чекай! Фух. У мене зараз буде гаджет, я якщо що зможу втікти. Бо я від того не зміг гаджетом втікти, мені прийшлось битись. Вони там дружать, блін, всі один з одним. Я дружити не хочу ні з ким. У нас гра на виживання, пацани. Я нікуди не можу піти, мене везде, типу, їдять, поняв? Так, ну Дінич промахнувся. Всі рази, бо аби він два рази по мені попав, він би мене вбив. Да. Це крепко. Надо, щоб на нього хтось напав, бо це прикол. Бо мене з'їдять тут щас. Ух, я від нього відійшов, слава Богу. У мене топ-5, топ-5 це слабо для мене щас. Мені, звісно, мало на що можна претендувати, но на якийсь топ уже 4 вже краще. Дінича би взірвати. Отако. Отак уже краще. Щас ми ульту фармимо. Є, я не знаю, як я вбив, я не знаю, як я це зробив, но я топ-1 зайняв. 785, друзі. Ще 15, і у мене 800. Ще 15 кубків. Хм-хм-хм, хорошо. Так, одною плюхою дві я не зможу вбити банки. Це погано. Ну, заберу хоч одну, піду далі. Оставлю їм, хай вони там б'ються, я пішов далі. Обалдеть, мільйон лілі. Ну я банки забрав. Собі то я забрав все. Собі то я все позабирав. Опа. Я тікаю. Хорошо живу. Ну, у мене не сама погана обстановка, яка могла би бути, но і не сама хороша.
Ну і вона мене репнула. Понятне діло, вона мене репнула, тому що за дві плюхи я її не вбив. Ну, плюс два. І тепер, по ідеї, якщо я забираю топ-1, то я качаю 800 кубків, правильно? По ідеї, да. Бо в мене він стрік, в мене все хорошо, я качаюсь. Не слився, і слава Богу. Стрік не злив. За топ-5 його не зливають. Погнали, тут пару банок. Головне, щас я бистренько полутати. Ну і раз уж так склалось, то я і цю заберу. Поїхали далі. Ці дві мені треба. Це моє. Все, хлопці, спасибо, пока. Я пішов далі. Сюди мені треба. Хорошо, спасибо. Фенг. Злякався! <laughs> Ха-ха-ха! Він тупо засав. Ага. Ага, засав. Ой, ото я провтикався. І стрік злив, і все злив. А так хорошо б починало 7 банок було. А міг нажати гаджет, і все. І вижив би. А я його нажав, но вже в кінці і помер. Я всі банки просто спилососив і помер. Жесть. Який же я крітін. Все, кольта відігнали. Ну, це понятне діло. Забайтив, тікаю. Ні-ні-ні. Короче, уже невезуха. Уже починається прям невезуха. Мені це не подобається. 20 кубків надо. Просто нічого не лутаю, йду в центр. Поки вони сюди дойдуть, їм треба буде там подумати, що їм зробити, що де залутати. А я тут сразу буду мати 4 банки. Дуже дамажу, дуже дамажу. Сильно нагло він задовбує мене. Отако просто відійду. І в кущі. Ладно, йди в баню, щоб ти не показував всім, де я. Через гаджет откидаєшся, можна буде кудись йти до кейсу. Вона тут гуляє. Вона якась слабенька, я не знаю. Якась трошечки вона слабенька. Блін, Френк там уже відхилився. Но ми його з'їли. Тут 400 хп, то не серйозно, що він мені знімає. То ми постоїмо, поки подождемо. Я би біля нього, звісно, побігав, ульту дофармив. І я його дуже розумно перекинув на центр, щоб він там бився. Отако ми одного з'їдаємо. У мене є гіперка, і в мене щас буде ульта. Дуже, дуже, дуже дамаже. Я його вбив! Я його встиг убити. Топ-1? Да, одна перемога. Одна перемога. Однесенька. Осталась. Поїхали. Один топ-1. В крайньому разі дві гри зіграти. Це взагалі ерунда. Давай, щоб там особо ні з ким не битися. Я сразу позабираю банки.
Обалдеть, дамажить, чуєш? Тут Еш уже фуловий. Я не знаю, як їх всіх побивав, я втік. Веша 13 тисяч хп. Ага, 13. У нього вже вообще ні чорта нема, ми його щас убиваємо. Ми всіх тут позадовбували, чуєш? У нас ще все по кайфу. Ще ульту чуть-чуть дофармить, щоб напасти хорошо. Ну, один ось спайк тут, а інший якраз зліва, і щас вони ось будуть битися. Ну, він мене вбив. Кстати, на що я слився? Мені треба було топ-1 взяти. А мені один кубок надо. Один, блін, кубок! На що я на нього пішов? Ні гаджета не нажав, нічого не нажав. Просто я подумав, так достану, вб'ю в нього, там одна банка була. А він мене якось так задамажив быстро. Ну ладно, один кубок — це ерунда, це надо час топ-4. Ну да, бо за топ-5 мені нічого не дадуть. Це зараз опять потіти надо сидіти. Обалдеть. Ладно, пішли в центр. Сразу сюди до двойної банки, щоб бистріше, поки пацики б'ються, я це залутаю. Сразу свалюю, сразу моментально. І вмираю просто! Я тоді міг все залутати! 4 кубка. 4, блін, кубка мені надо. Я не знаю. 4 <laughs> кубка. Я пішов, слився. Ні, ну тут уже минулого разу, де мене тільки що вбили, там я вже й свалить ніяк не міг насправді. Но все рівно. Так, тут банку спеціально ставимо пацану, щоб він не йшов сразу за мною, а щоб він витратив трохи часу на це все діло. А я тут поки полутаюсь. Прийду ось на шарфі, ульту накачаю. Прийду ось тут ось накачаю ульту. Я його ультой задамажив і нажав інвіз і не тепнувся до нього. Ти поняв, як я зробив? Я й не знав, що так можна. Я ульту насправді случайно нажав. Так, ну на Шелі я манавити, чесно кажучи. О, диви, хто тут. А хто це тут у нас? А що це за маленький хлопчик? А що це за маленький хлопчик тут був, якого ми вбили? Хе-хе-хе, топ-5 є! Я до дальше. Так, ну її я не вб'ю без ульти. А зараз вона вже буде щас фул хпшна. А чо він перестав її бити? Я не розумію, що він її перестав бити. Вона вбила мех. Я нажимаю гаджет, і він не нажимається. У мене топ-4. Мені треба було сіки кубків. Є, все, хух, слава Богу. Я вже думав, зараз опять буду терпіти сидіти, но ні. Ну насправді грати було доволі легко на ній. І ну більше я перемагав, чим програвав. 2000 коїнів, 200 кредитів, супер, Джей Йонг все ближче і ближче. І 800 кубасів. Це вже хорошо. Ну що, далі будемо шурувати до 1000. А на цьому ми поки будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.